Fortnite Crew стане частиною Xbox Game Pass Ultimate, що отримують підписники. Разом із підвищенням ціни до $30 на місяць у Game Pass Ultimate починають додавати нові бонуси. Один із головних – це доступ до підписки Fortnite Crew, яка окремо коштує $12, але з 18 листопада її можна буде отримати безкоштовно в складі Game Pass. Що ж входить у Fortnite Crew? Щомісячний набір екіпірування, скіни та щонайменше один аксесуар, параплан, кирка або емоція, бойовий пропуск Fortnite поточного та майбутніх сезонів, поки активна підписка, 1000 вібаксів щомісяця, пропуск, як і раніше, преміальні нагороди за прогрес у різних режимах, також лего пропуск, тематичні предмети і також музичний пропуск, нагороди за внутрішню ігрову музику. Rocket Pass Premium для Rocket League доступний на весь період підписки. Microsoft підкреслює, що додавання Fortnite Crew до Game Pass Ultimate – це лише початок співпраці з Epic Games.